Стрілянина в кінотеатрі міста Аврора в американському штаті Колорадо, внаслідок якої дванадцять людей загинуло і п'ятдесят вісім отримали поранення, стала черговою у списку трагедій, спричинених зброєю. За даними Центру боротьби з насиллям, вільне володіння нею щорічно призводить до загибелі тридцяти тисяч громадян США.
I always, I always.
Парадоксальна ситуація. Інцидент в кінотеатрі не вплинув на падіння показника бажаючих отримати дозвіл на купівлю і зберігання зброї в штаті Колорадо. Навпаки, кількість прохань зросла з дев'ятисот до тисячі двохсот.
The day after I, I showed up, and there was about fifteen people standing out here waiting to waiting to get in.
Наступного дня перед магазином вишикувались п'ятнадцять людей, щоб купити зброю. За словами цього покупця, ідея озброїтись виникла в нього одразу після трагедії.
The incident opened up my eyes.
Інцидент відкрив мені очі на те, що тут насправді відбувається. Вільне володіння вогнепальною зброєю – право, закріплене другою поправкою до Конституції США. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року понад половина американських родин тримала вдома зброю. дві тисячі десятого цей показник становив тридцять два відсотки. Падіння є оманливим. В обігу лишається за підрахунками від двохсот до трьохсот мільйонів одиниць зброї на кількість населення, що сягає трьохсот чотирнадцяти мільйонів. Іншими словами, стало менше носіїв зброї, однак збільшилась кількість тих, чиї арсенали виходять за межі одного-двох стволів. Приклад останніх – Джеймс Голмс. двадцятичотирирічний колорадський стрілець мав у своєму розпорядженні два пістолети, рушницю і автомат. Трагедія не вплинула на виборчу риторику кандидатів в президенти і не змусила їх виступити з ініціативою законодавчого обмеження на носіння і володіння зброєю. Президент США Барак Обама під час свого візиту в місто Аврора обмежився такою заявою.
I hope that over the next several days, next several weeks, and next several months, uh, we all reflect on how we can
Сподіваюсь, що наступними днями, тижнями, місяцями ми замислимось над тим, як покласти край цьому безглуздому насиллю, що відбувається в нашій країні.
do something about some of the senseless violence that uh, ends up marring uh, this country.
Суперник Обами, республіканець Мітт Ромні, прагне привабити на свій бік понад чотири мільйони членів Національної стрілкової асоціації. Тож законодавчі обмеження щодо зброї така пропозиція йому лише нашкодить.
We need a president who will stand up for the rights of hunters and sportsmen and those who seek to protect their homes and their families.
Нам потрібен президент, який відстоюватиме права мисливців, тих, хто прагне захистити свої родини. Президент Обама цього не робитиме, я робитиму.
I will.
Водночас уникнути трагедії, аналогічній колорадській, без законодавчих обмежень на носіння і володіння вогнепальною зброєю навряд чи можливо.